Як зробити зустріч гостей не нудною? Всі ми знаємо про період довжиною в одну годину, а інколи і більше, коли ваші гості збираються в очікуванні найголовнішого дійства вашого весілля, в очікуванні церемонії і в очікуванні нареченого і нареченої. Що ж зробити цікавого для ваших гостей, щоб цей момент також запам'ятався, а не був пустою тратою часу у компанії фотографа і відеографа? Всім привіт! Ви на каналі про весілля у різних куточках світу і з вами я, Тетяна Поз. Пропоную дивитися це відео до кінця, і ви отримаєте дуже цікаві і корисні поради, а також ідеї для вашого весілля. А також, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал і ставити ваші реакції під цим відео. Тож, для того, щоб зробити зустріч гостей цікавою і наповнити її чимось незвичайним, щоб цей час промайнув не порожньо, а залишився у спогадах ваших гостей, я дам вам декілька порад. І давайте почнемо із першої поради. Перша порада буде стосуватися вашого welcome drink. Тож, я б рекомендувала вам зробити не просто welcome drink, а щось більш цікаве. Наприклад, зробіть це у вигляді дегустації. Це можуть бути певні станції, на яких буде дегустація напоїв, якихось закусок, наприклад. І ті люди, які будуть робити цю дегустацію, звичайно ж, мають спілкуватися із вашими гостями і цікаво розповідати історію напою, історію якоїсь страви. Також круто, якщо це буде зроблено у вигляді такого, а, наче невеликого фудкорту, як на фестивалях їжі, але з більш витонченою, вишуканою і інтелігентною подачею. Так, це є додатковими витратами, але якщо ви хочете бути унікальним і чимось виділитися, і також запам'ятатися вашим гостям, то це буде влучною інвестицією у зустріч гостей. Ідея друга. Зробіть для ваших гостей а, приємний супровід у ваше весілля. Це може бути не просто іменна картка із номером столу, а може бути щось більш цікаве, персоналізоване. Наприклад, ви можете додати до цього вашу спільну фотографію або попіклуватися про кожного гостя у вигляді, наприклад, помади з іменем і номером стола для дівчат, окулярів з, з такими ж позначками для хлопців. Також це може бути хусточка для сліз, це може бути віяло для дівчат, або ще якісь тонкощі, деталі такі, які будуть персонально вашими і які ваші гості зрозуміють і оцінять найбільше. А також щодо фотографій гостей. Це треба робити, звичайно ж, тільки в тому випадку, якщо у вас є фотографії з усіма, або фотографії всіх гостей, не обов'язково із вами. Але я маю для вас також невеликий лайфхак. Якщо цих фотографій у вас немає, у вас є соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram а, і інші, якими користуються ваші гості, де ви можете взяти їх фотографію і надрукувати. Я ж думаю, що це не протизаконно, вірно? Тобто ви нічого поганого не зробите, але ви зробите тільки велику приємність вашому гостю. Переходимо до наступної ідеї. Це буде пов'язане саме з тим, що в період, коли гості збираються, основних людей, тобто вас наречені, поряд із ними немає. Тож я пропоную вам записати голосові повідомлення для своїх гостей, які можуть бути озвучені прямо у колонці. І таким чином ви можете сповістити гостей про те, що ви поряд із ними, що ви дуже чекаєте на зустріч. І а, тим самим ви можете провести голосовими повідомленнями, яких може бути не одне, а декілька, а, ваших гостей по певних локаціях, звернути їх увагу на певні деталі, і це буде набагато цікавіше, ніж якби це просто озвучив ведучий. І так само вашим же голосом ви можете запросити їх зайняти свої місця у зоні церемонії. Четверта ідея – це зробити великий декоративний стенд у стилістиці вашого весілля, на якому ви напишете певну інформацію про ваших гостей, або про кожного, або про а, родини, які завітали до вас сьогодні, щоб розділити це свято разом із вами. Я думаю, що кожному із них буде приємно знайти себе на цьому стенді і прочитати позитивні моменти з вашого з ними життя. Це неодмінно підбадьорить кожного гостя і занурить їх до атмосфери вашого свята, дасть їм певний настрій на подальші події. Наступна ідея – спробуйте зробити музичне оформлення зустрічі гостей і самої церемонії незвичайним. Якщо ви знаєте тренд, який пішов від серіалу «Бріджертони», його підхоплюють зараз усюди. Можна взяти якісь сучасні хіти, а, сучасні хіти, популярні хіти або всесвітньо відомі пісні. Це може бути і ей сі ді сі, це може бути і Джастін Тімберлейк. І запропонуйте вашому струнному квартету або оркестру зіграти ці хіти у інструментальній версії. Це будуть незвичайні класичні хіти, які ми звикли чути на зустрічах гостей і на церемонії. Це буде щось неймовірне, нове, креативне, Тобто зробіть цю частину таку догори дригом, але це буде точно дуже класно. Шоста ідея. Ви можете задіяти своїх гостей для того, щоб вони написали вам певні ідеї для ваших побачень, наприклад, на найближчий рік вашого а, життя. Тобто тут ви трошки задасте своїм гостям клопоту, або іншими словами, ви просто задієте їх у інтерактивній частині. Це можна оформити як певну зону, в якій буде стояти гарно оформлена шкатулка або певна коробочка, в яку кожен ваш гість зможе покласти заздалегідь підготовлений аркуш, гарно оформлений, на якому він пропише свої ідеї щодо ваших побачень. Тут і гостям буде чим зайнятися, і у вас буде цілий план на рік, чим зайняти один одного. Наступна ідея – це друкувати фото просто на весіллі. Друкувати фото з вашими гостями, може з зони церемонії, після того, як церемонія вже а, закінчилася. І з цих фото певний спеціаліст зможе зробити для вас логотип вашого весілля або ваші ініціали. А ще одне із ваших фото з церемонії може просто стати навіть прикрасою для вашого тортика ввечері, тобто таким а, тематичним топером. Восьма ідея – це зробити для ваших гостей дуже незвичайну сучасну а, річ. Всі ми знаємо, що фото і відеоматеріали після весілля треба очікувати місяцями. Я пропоную зробити вам зовсім по-іншому. Зробіть так, щоб ваші гості вже сьогодні в кінці вечора могли отримати фото і відео. Роздрукуйте ку ар-коди, по яким ваші гості зможуть потрапити на посилання, в якому вже наприкінці вечора будуть фотографії із вашого весілля і коротеньке ес де е відео. Сам ку ар-код можна також цікаво подати, наприклад, надрукувати або вишити його на капцях для дівчат, які весь день танцювали на підборах. А для чоловіків зробити нанесення на окуляри, наприклад. Це буде виглядати дуже цікаво, дуже креативно, сучасно. Ну і, звичайно, тут дуже важливо поставити вірне технічне завдання вашим підрядникам, фотографам і відеографам. Дев'ята ідея стосується вашої церемонії. Пропоную вам зробити вашу церемонію більш комунікативною. У всіх є певне уявлення про те, як проходять церемонії, і а, загалом в більшості випадків це як начебто якийсь театр, де наречений і наречена актори, а їхні гості – це глядачі. А я пропоную вам зробити цей театр імерсивним, тобто якомога більше залучити ваших гостей до церемонії, зробити з ними якусь комунікацію на протязі церемонії.
Якщо ви згадуєте в тексті, наприклад, ведучого у сценарії церемонії, ви згадуєте якісь моменти, як ви познайомились, які етапи життя ви проходили до того, як ви вирішили одружитися. І зазвичай у цих історіях точно приймають участь або ваші друзі, або ваші родичі, ваші батьки. Тож пропоную звернутися до ваших батьків і згадати певні моменти з цим пов'язані, поспілкуватися з ними, а тільки після цього казати один одному так. Це сто процентів буде незвичайно, дасть атмосферу невимушеності і причетності ваших гостей до вашого сьогоднішнього свята. Що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобалися ідеї і були для вас корисними. А якщо ви хочете віддячити мені, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, залишайте ваші реакції під відео, пишіть мені свої унікальні ідеї щодо збору гостей або до церемонії, можливо, для когось вони також будуть корисними. Я всіх вас обіймаю, буду рада бачити вас знову. До нових зустрічей!